Щиро скажу, але це буде скандал.
Ну.
Ну, це буде дуже сильний скандал. Я взагалі думаю, що в політику йдуть тільки через те, що можна вкрасти. Це моє принципове переконання.
Угу.
Я от більше про політику мене не питайте, я завжди буду говорити: політика, щоб вкрасти.
Угу.
Я про нашу політику. Я не говорю за світову політику, я її не знаю.
Угу.
Я знаю нашу політику, я бачила бекграунд, я була всередині, я бачила це все, і там все незмінно.
Депутати на фронт не хочуть. Вони пояснюють це тим, що якщо всі прокурори, судді, інші службовці підуть воювати, то хто має залишитись в тилу? Депутат в Україні – це посада, яку за потреби можна замінити будь-ким, бо будемо чесні, більшість із них – це люди, які потрапили у Верховну Раду не через свій професіоналізм, а через партійні списки, «Слуг народу», «Голосу» або «Солідарності». Неважливо, які прапори.
Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони приймають.
Розробити алгоритм поведінки Апарату Верховної Ради України на екстрені ситуації, які загрожують життю, здоров'ю народних депутатів України. Вчора одна з народних депутаток 2 години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Треба захищати народних депутатів.
Який результат? Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось зробити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щоб, блядь, щось змінилось вже нарешті.
Суть одна. У парламенті, на мою думку, лише 10-15% адекватних людей. Решта – пасажири, які 6 років сидять у кріслах, беруть хабарі і розповідають, як народу треба воювати і любити Україну. А коли в суспільстві виникає логічне запитання, може вам на фронт, вони раптом згадують про відсутність досвіду. Серйозно, касира, водія, підприємця ви можете забрати без досвіду, і вас це не турбує. Ніхто не народжений для війни. Різниця лише в тому, що одних відправили, а інші відмовились та назначили собі зарплатню, що більше, ніж у військових на нулі.
Ну і, звичайно, вишенка на торті – це підвищення зарплат депутатам. Ви знаєте, ну як вам сказати, я розумію, що в масштабах держави, я вам кажу, як колишній народний депутат, це гроші, які депутат використовує на власний розсуд, ніякої звітності за це нема, фактично це друга зарплата.
Депутатських виплат на їхню діяльність, мушу уточнити.
Так от я вам скажу наступну річ, що оці от гроші, які витрачені на підвищення депутатських виплат, звичайно, я розумію прекрасно, що в масштабах бюджету країни це мізерні гроші. Але питання ж в принципі, питання в справедливості.
Ну як можна зараз в такій ситуації піднімати собі зарплату? От скажіть, будь ласка. Я розумію, що дивіться, я не популіст, я прекрасно розумію, що народний депутат, він не повинен отримувати жебрацьку заробітну платню. Я це все розумію. Але підвищувати собі зарплату зараз до 200 тисяч, коли зарплата солдата в тилу 25 тисяч, ви вважаєте це... Я просто не розумію, як взагалі в принципі можна було це робити. Ну не підвищуєте ви нікому тоді. Ну якщо ви солдату не підвищуєте, нікому не підвищуєте, ну собі не підвищуйте хоча б в цей момент. Ну не дратуйте ви людей, не дратуйте того солдата, який зараз сидить.
Також виникає далі логічне питання, чому разом з депутатами ховаються поліція, ТЦК та інші силовики? Я думаю, це відео вже бачили всі. Начальник поліції десь у Криворізькому районі скликав особовий склад і почав говорити, мовляв, треба захищати батьківщину, ви ж присягу давали, ви маєте обов'язок перед родиною і країною.
Ви входите в сили оборони. І Конституція каже, ми залучаємо сили оборони, а не конкретно Васю Пупкіна.
Ще раз вам кажу.
Ви входите в структуру оборони? Бойової частини СТА?
Або поліцейський, або не поліцейський.
Що або? А де написано в Конституції або поліцейський, або не поліцейський? Що поліцейський що? Приймає рішення, що я тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Тут буду захищати, тут не буду захищати.
Так у вас так получается.
Як у нас виходить?
Ты пошел. Это что такое?
А як інакше має бути? Давайте по закону. По закону.
Своим примером показать, блядь.
Є А?
Права ущемляются.
Які права?
Конституционные.
Так?
Так.
А нічого, коли ти 20 років получав зарплату?
А ничего, что я 20 років не спал, не ел, заработал кучу болячек и так далее и тому подобное. Ничего.
Ну еще полгода.
И зарплату я получал не такую, что там вау.
Не поспить.
Зібрали приблизно 50 людей, і що у відповідь? Вони сказали прямо, що ні присяга, ні народ їх не цікавлять, і що воювати – це справа військових, а не їхня. А самі разом зі своїми друзями з ТЦК будуть кататись маршрутками і трамваями, збираючи трактористів, менеджерів, продавців, агрономів і всіх інших, кого можна знайти на вулиці, або відправити на фронт, бо так простіше.
В чому різниця? Ми, добровольці, які пішли у 22-му році, нас залишилось дуже мало. Зразок військовозобов'язаного чи бусифіцированого 25-го року, він ніякий порівняння, ну, не йде порівняння. І у них рекрутинг, вони 20-40 тисяч доларів за підписання контракту отримують. Що у нас, ви і так прекрасно знаєте. У нас потужна потужність, бла-бла-бла.
Поэтому, хто б що не розказував, яким би Голобородьком не був, без негайної постановки в стрій всіх силових структур, оцих депутатського корпусу, державних службовців, історія буде погана і погано закінчиться. Ну, я кажу, ти що бачив? Тому що дуже багато іменно боячки хоче взагалі іменно бойових пацанов уїхати з цієї країни і все забудь. Отака зневіра, да. І зневіра йде оттуда, від Голобородьків. Тому що коли воно сидить, немає ніякого чорта, да, в забезпеченні, а мусор пластиліновий на новому пікапі катається по Києву. Щоб що? Щоб для чого? А ми на клячах їздимо всю війну і збори, дайте, не минайте. А потім приходить економічний диверсант Гетманцев, блокує нам рахунки волонтерські, да, і перевіряє кожне поступлення. Чому ми на заправки заправляємося? Так ми ж на заправки заправляємося, тому що, мабуть, на чомусь їздити треба.
Навіщо їм самим воювати? Хоча кожен із них пройшов військову підготовку. Це була умова служби в поліції, саме на випадок війни, саме для того, щоб вони могли воювати. Але цей варіант їх не влаштовує. Зарплати з держбюджету отримували, додаткові доходи теж були. Життя йшло чудово, а тепер, коли справа доходить до реальної війни, нехай тракторист воює.
Кадри для армії є в армії. В армії. Тобто у нас величезна кількість військових. Армія ж не зменшується чисельно. Є проблема на фронті, але не в чисельності армії. Тобто потрібно подивитися, а чи насправді величезна кількість цих посад, вона необхідна тилових. Ну, якщо говорять про Мукачевські і Київські котли, як найбільші. Тобто у нас проблема в Покровську з військовими, а Мукачевські і Київські котли зато у нас повні від армії. Тобто розбухають не лише державні структури, розбухають і армійські структури. Якщо депутат, теж депутат Мар'яна Безугла казала, що у нас військових лише в ТЦК до 100 тисяч, щоправда, Лазуткін казав, речник армії, 36 тисяч, але не рахуючи, очевидно, роти охорони. Але це кілька десятків тисяч військових. Їх всіх можна замінити на цивільних. У нас прикордонні служби, які захищають країни Європи від українців, від тих, хто не хоче служити. Але це люди, які зі зброєю в руках там стоять на кордоні. Це кілька десятків тисяч чоловік. Інший підхід до офіцерів, яким кажуть, що не можуть знайти посад, тобто рядові посади.